першого квітня звичайний суддя Микола Чаус звичайного районного суду Києва пожартував на всю Україну. Своїм незаконним рішенням він скасував міжнародний розшук Юрія Іванющенка. Команда «Стоп корупції» з'ясує, чому цей суддя досі на своїй посаді. У понеділок, четвертого квітня, Дніпровський суд був битком набитий народними депутатами, активістами та журналістами. Всі вони хотіли зустрітися із суддею Миколою Чаусом, та не судилося.
Офіційно Чаус, суддя Чаус знаходиться на лікарняному.
До пристрасті судді Чауса втікати на лікарняні ми ще повернемося. Ви дуже швидко рухаєтесь, як для хворої людини. Та спочатку з'ясуємо, які саме порушення він вчинив у справі Юрія Іванющенка.
Безпосередньо документи щодо надання особи в розшук, вони не оскаржуються в судовому порядку. І коли фактично суддя районного суду приймає рішення, яке не оскаржується в судовому порядку, і говорить про те, що його рішення не оскаржується, він залишає, якщо казати по-людяному, таку фразу: «Після мене тільки Господь».
А ще суддя Чаус провадив переслідування автомайданівців. Адвокат Роман Маселко тоді захищав інтереси активістів. Одному з його підзахисних пощастило потрапити на судилище Чауса.
Ця людина, яку я захищав, це інженер шістдесятилітній, який, для якого це було взагалі перше відвідування суду. Він отримав повістку буквально за три години до самого засідання. Ця людина взагалі нікуди не їздила. Він не був активістом, він не брав участь в цих в акціях. А його автомобіль стояв в гаражі цілий день. Зважаючи на це, пан Чаус виносить рішення про позбавлення прав керування цієї людини.
Тимчасова спецкомісія з перевірки суддів оцінювала судові рішення щодо активістів Майдану. До неї потрапила ця справа судді Чауса.
В матеріалах судового провадження по притягненню до адміністративної відповідальності були дві ухвали судді Чауса аналогічним текстом з, про звільнення від відповідальності на підставі так званих законів амністії з різними підписами судді. При цьому перша ухвала була тоді, коли нібито суддя Чаус перебував у відпустці. І це, відповідно, стало основним приводом для того, щоб комісія винесла рішення про порушення присяги, тобто фактично найсуворішу санкцію, яку ми могли застосувати до, до судді.
Як такий суддя досі обіймає свою посаду, ми розкажемо трохи згодом. А зараз спробуємо дізнатися, що Микола Чаус сам може сказати у своє виправдання. Саме в цьому будинку живе Микола Чаус. Якщо він дійсно на лікарняному, то може ми його застанемо вдома. Та вдома нікого не було.
Що ж, нам ніхто не відкриває двері, можливо, пан Чаус полетів хворіти за кордон. Ми вирішили випробувати вдачу наступного ранку. І не дарма. Ми з програми «Стоп корупції» хотіли з вами поспілкуватись стосовно рішення по суді.
Я хожу з дитиною, якщо ви зараз її зазнімете, я буду вас тягати по судах.
На відміну від судді Чауса, ми професійної етики не порушили. Тож не знімали, поки пан Микола не відвів дитину в дитсадок. Та потім він вирішив від нас втекти. Шановний пан Чаус чомусь від нас тікає, якщо не провів свою дитину в дитсадок. Але, думаю, ми його наздоженемо. І ми наздогнали літнього, хворого суддю лише за два квартали. Можете сказати, чим ви мотивувались, коли Єнакіївського звільнили від міжнародного розшуку?
Чуєте? Всі матеріали скасовано Генеральною прокуратурою. Відносно нього нема нічого в Генеральній прокуратурі. І ці матеріали були, і ці матеріали були надані в суді.
Тобто проблема в Генеральній прокуратурі.
Все. Більше я доповнити нічого не можу.
А ви,
Якщо відносно людини нема підозри, нема нічого, то які підстави тримати його в розшуку?
а ви можете сказати, як ваше самопочуття?
Та погано.
Погано?
Да, ось ви, ви
Ми ледь вас наздогнали, а ви кажете... До слова, у Генпрокуратурі вирішили оскаржувати рішення Чауса в апеляційному суді. Йдемо далі.
всі конче заспу, там, де стоять особняки, ті, хто е, працюють.
Знімали.
Ви чуєте?
Так там стоять особняки тих, кого ви не судите.
О, але ви чуєте, але ви не можете туди пройти, тому що там охорона, і бігаєте за такими суддями по робочих районах.
За суддями, які дозволяють цим людям жити в Конча-Заспі.
Ось, ви чуєте?
Ну да.
Все, дякую, я більше ніяких інтерв'ю вам.
Рішення тимчасової спецкомісії потрапляють у Вищу раду юстиції, де і вирішується доля суддів. І тут починається найцікавіше. Тимчасова спецкомісія ухвалила рішення щодо Чауса торік сімнадцятого грудня. Вже двадцять четвертого грудня Вища рада юстиції мала прийняти остаточне рішення. Але вона перенесла розгляд справи лише через те, що Чаус нібито захворів. Та вже за два дні йому дали справу Корбана. Вдруге справу Чауса розглядали двадцять дев'ятого січня і знову її перенесли. І розглянули її лише у лютому. Та от диво, Вища рада юстиції вирішила, що він чесний суддя.
Подання, яке було від тимчасової спеціальної комісії, там розглядалася лише одна ухвала, прийнята тим суддєю, розглянута нами. Не знайшли підстав ми для звільнення судді за порушення присяги. Ми вбачали там порушення дисциплінарне.
А вже за півтора місяця чесний Чаус дозволив Юрію Іванющенко вільно подорожувати світом.
Такі люди є залежними, вони є легко маніпулюємими.
Якщо одночасно він розглядає судові справи і при тому його особиста справа знаходиться на перевірці, це означає, що він не може забезпечити незалежність і неупередженість розгляду процесу. І такі судді є керуємими.
Таких суддів, як Чаус, звільняти важко, адже вони легко виконують замовлення, які йдуть у розріз із думкою суспільства і навіть законом.